Вітаю! Хочу вам запропонувати техніку, про яку всі знають. Вона дуже проста, але дуже ефективна. Ця техніка підходить абсолютно всім, і дорослим, і дітям, особливо зараз, в стані хронічного стресу, коли ми вже не реагуємо ні на вибухи, ні на тривогу, ні на літаки, ні на дрони, тому що це вже хронічний стрес, і психіка адаптувалася до цього. Але це не означає, що ми вже там не боїмося, просто подавлюємо свої емоції. Тож, якщо ви відчуваєте, що вас накриває, що у вас панічна атака, чи погано себе почуваєте якось, тривожність, ви зупиняєтеся і робите техніку декілька хвилин дихання по квадрату. Вона дуже проста. Ви робите на 5 рахунків вдих, на 5 рахунків затримку дихання, на 5 рахунків видих і знову затримка дихання на 5 рахунків. Це і є дихання по квадрату. Таким чином ви заземляєтеся, ви розумієте, відчуваєте опору і трошки заспокоюєтеся. Спробуйте.